Королівство Крейс знаходиться на півночі Ультуана і є диким лісисто-гористим місцем. Тутешні ельфи є чи не найвитривалішими представниками свого виду. Вони вищі за інших ельфів і за тисячоліття історії стали неперевершеними партизанами і розвідниками. А навіть серед них є ті, хто виокремлюється із натовпу – Білі Леви Крейса. Їх історія бере початок ще з тих часів, коли розпочався розкол серед усього ельфійського народу. Саме вони були тими, хто врятував майбутнього короля Фенікса від убивць темних ельфів і доставив його у безпечну столицю. Після цього доля білих левів і королів феніксів тісно переплилася. У часи спокою вони оберігають монарха, а у війну рубають ворогів на полі бою. Та не всі з мешканців Крейса стають вартовими короля. Спочатку вони мають показати свою військову майстерність і доблість на полі бою, а опісля існує спеціальне випробовування. У горах Крейса мешкають велетенські кішки, білі леви, смертоносні звірі, на яких претенденти мають полювати. Ельф має вбити лева голіруч і як трофей здерти з нього шкуру. І лише після цього вони можуть охороняти правителя Ультуана.